Вітаю всіх на каналі Квітковий джаз. Ось і осінь уже, осінь, осінь золота, вступила в свої права, як гарно вже окрашується листя. Такий клен червоненький, це теж клен, але інший. Дуже гарно. Жовтень. Жовтень украсив всі листочки. А я забираю всі свої квіти з вулиці. Ось пересаджую пеларгонію, та, що росла. Це жасмінчик кімнатний. І ці, це червоненька пеларгонія. І каланхоя. Забираю їх в хату. Вони всі різні. Ця трошки якась не дуже. Росли у мене на вулиці. І подивіться, яку шапку наростила моя плющелистна пеларгонія. Понабирала дуже багато бутончиків, але ж, але ж вже передають п'ять градусів вночі, тому потрібно забирати додому. Ось такий кущ величезний наріс. Подивіться, які бутончики. Гарна квіточка, прямо розочками. І що? І буду їх обрізати. Обрізати, вдобряти і заносити до хати, бо вже їм буде холодно. Бутонів дуже багато на, набрав. Жалко, шкода обрізати, але ж нічого не поробиш. Нічого не поробиш. Так, обрізаю, зрізаю ці новенькі гілочки, підрізаю, а старі удаляю.
Все просто. І забираю цю масу. Ну, ті гілочки, які дуже-дуже довгі, теж зрізаю, бо, бо вони будуть стояти на балконі. Балкон застеклений, але ж холодний, неотаплюваний. І вони у мене там вже зимують п'ятий рік. Ось так. Дивіться, яка масу позрізала. Тепер зрихлю землю. Хочу їх підкормити. Підкармлювати буду калій магнезії і осмокотом. Трошки додаю ґрунту, бо за літо він трохи ущільнився, щось по... витекло з водичкою. Тож трошки новенького ґрунту, череночки, також встромляю їх сюди ж в землю. Вони не всі приймуться, але ж приймлються. Це вже інший горщичок, теж багато гарних бутончиків, квіточок. Так само обрізаю гілочки, щоб занести їх на зимі, на зимівлю. Листочки, що жовті, і ті, що пошкоджені, теж знімаю. Видаляю ті листочки непотрібні. Ну, ось так. Так само підкормлюю, так само додаю ґрунта, підливаю і заношу в кімнату, де будуть зимувати. І ще такий горщик теж дуже гарний. До речі, у мене ззаду стоять зональні пеларгонії, ростуть, а спереду плющелисні. Теж їх трошки корячую, забираю листочки. Дивіться, який колір гарний. Вони все одно пожовкнуть. Змінюється температура, і пеларгонія скидує свої листочки. Тому залишаю дуже мало.
Обрізую. Бачите, я тут натикала багато живців, і хай вони собі там <laughs> проростають. Весною вже пересаджу по-іншому. Ось таке вийшло. Так, далі теж саме обрізаю. Боже, вилетіло з голови назву. Забулась, дивіться, підскажіть. Це в мене маточний куст, я його зрізаю і залишаю теж, щоб вона трошки підросла. Теж будуть зимувати на балконі, щоб на весну взяти з них череночки. Ось так. І ще одна пеларгонія. Це пеларгонія зональна розобудними квіточками. Також її обчикрижила і на зимівлю. Так, а це королівська. Королівську, до речі, я зрізала ті роки під самий корішок, і вона так гарно нарощує весною нові пагони і така пишна. Ну, цю трошки підріжу, не буду її. Також забираю свої, як вони називаються, рожественники додому. Вони вже понабирали бутончики, і подивіться, яка в мене красула. Хто пам'ятає, було відео, як я її обрізала. Бо ще вся гола була, отак вона наросла вже. До речі, хто не знав, в неї дуже корисні листочки. У кого є заїди або герпес, вона лікує за три дні. В неї ці листочки мають протизапальну і противірусну дію. Я сама не знала, мені сказали, в мене був герпес, я спробувала і так за три дні пройшов. Ну, також беру свої черенки собі, ось ще петуній. Зараз теж її підріжу і візьму. Ось який колір гарний. Щось мені подобається цей голубенький колір.
Начеренкую зараз їх всіх. Подивіться, яка у мене гортензія, яку я висаджувала в горщик. Ця гортензія росла в горщику, і вона набрала таку огроменну масу. А ось ця гортензія росла в ґрунті. Подивіться, яка. Розцвітають хризантемки. Віроніка ще в мене цвіте. <laughs> Треба теж вже позрізати її. Ось така жовтенька, гарна хризантемка. Ці покровки або астра альпійська. Так, ну це азалія моя. Дивіться, новий приріст в них, як гарно блищить листочок. Сподобалось їм в горщику. Сподобалась пересадка. Гарно пішли. Так, і це амаріліс. Ви вже викопала, ріс в мене в ґрунті. Я залишу їх на недільки дві ось так з листочками і з корінцями відеречку. Вони, ця луковичка забере всі поживні речовини. І потім ці цибулинки я буду зберігати в холодильнику. Ось так гарно пройшла моє літо. Це гвоздичка. Ну і що, попідкармлювала я теж вже заодно розочки, теж магній калієвою підживкою, азалія. Ой, ну і ще в ґрунті сидить в мене. А це мій город. Посадила сидерати. Це горчиця біла, тут тільки посіяна, а на цьому, цій грядці вже треба зривати її, бо вона піде в квіт, а це не дуже добре. Я її ось так ламаю, зриваю, вона дуже добре рветься. І укладаю зверху, і так вона піде в зиму. Такі грядки. Чорні.
Лохина. Як окрашується листочок. Гарно. Фасолька, квасолька. Що вже треба зібрати? Нас дуже люблять цю квасольку. Ми відварюємо і їмо, а потім ці лопаточки, а потім піджарюємо на цьому на маслі. І дуже смачно. Ось так я поклала. Полуничка. З полуничкою ще нічого не робила, теж треба підживлювати. Ось такі справи. А тут посадила овес, він тільки всходить.